Доброго ранку всім! Рада вас вітати на своєму каналі. У мене буде сьогодні огляд новинок з нашої барахолки. Ось що вдалося мені знайти, придбати, хотіла вам показати теж, що трапляється. Не завжди, але іноді радує барахолка своїми цікавими знахідками і хотіла вам показати. Трапилося ось таке блюдо, я б назвала навіть хлібниця. Ось рельєф є, трішки потемнення по краю, але нічого страшного, можна користуватися. Видно, воно стареньке таке, клеймо буде, але досить таке гарне та затишне. Ось така цікава, приємна знахідка. Ось цей молочник мене дуже порадував. В непоганому збереженні, трішки потерта позолота, але сам по собі ціленький. Він теж фаянсовий, деколь, незабудки, такі квіточки. І клеймо, подивіться, яке, Зік Конакова, це п'ятдесяті-шістдесяті роки. Теж досить рідкісний гість у наших краях. Зік у нас не часто зустрічається, а тут такий гарненький. І колір у нього, бачите, у фаянса не білосніжний, а такий більш молочний колір. Приємний дуже. Ось ця цікава знахідка. Я й не знала, що такого розміру кавові чашечки ще бувають. Старенька, видно, деколь, а клеймо тут городниця. Виявляється, були такі кавові пари, можливо, навіть сервіз, але ось така знахідка в колекцію. Потерта позолота, але нічого страшного, це вже теж раритет такий. Ось цей чайничок дуже він мені сподобався, гарнесенький. Позолота така щедра, аж горить, ніжні троянди і тонесенька порцеляна. І хочу вам показати клеймо, ось рига. Теж не часто у нас зустрічається, але на цей раз мені пощастило. Придбала в свою колекцію цей чайничок, тонесенький-тонесенький. У мене є декілька кавових пар, то там взагалі страшно навіть брати в руки. Таке воно тендітне, як кажуть. Ось цей мене ще глечик теж порадував. Він в досить гарному стані, збережена позолота і деколь як нова. Ось такий гарненький з обох боків і ось ребристий такий, форма ребриста. Клеймо старе полонне. Теж досить цікава, гарна покупочка була в мене. Це не завжди так буває, іноді мені щастить, в основному речі такі Повсякденні, а це на цей раз досить гарні. І ось така ваза фруктовниця, колір вишневий, бордовий, криття, немає ніякого малюнка, але вона на ніжці, трішки потертість є позолоти, і клеймо хочу вам показати. Ось Баранівка, третій сорт, теж стареньке клеймо. І ось така вазочка теж мені вперше трапилася, то я забрала. Дуже гарна, я теж таку маю. Вона і зручна, і красива, і взагалі такий вінтажний посуд досить вже рідко зустрічається. Це такі мої гарні покупочки. Є ще трішки, буде ще одне відео. Можливо, ще щось доберу, докуплю, бо зараз дуже жарко, то і людей немає. Ну, ви самі розумієте, бо жарко зараз всім. Всім вам всього найкращого, до нових зустрічей, до побачення!